Серіал Stranger Things – це феномен, привернувши увагу мільйонів шанувальників по усьому світу. Я не стала винятком та з першого перегляду закохалась у талановиту гру акторів та неперевершену роботу сценаристів. Моя зацікавленість серіалом вилилася ось такий малюнок, який я зробила у 2017-му під враженням від другого сезону, де головна героїня примірила на себе новий образ.
Сучка.
Добре, як скажеш.
Сьогодні я вирішила спробувати повністю переробити цей малюнок, щоб подивитись, наскільки змінились мої здібності та головні герої. Прем'єра четвертого сезону чекає нас вже 27 травня, тож давайте разом поринемо у його атмосферу. Усім привіт, друзі! Мене звати Маша, я художник-портретист. Дуже рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. У цьому відео я розповім вам деякі цікаві факти про серіал Stranger Things, занурю вас у атмосферу містичних подій, якими надихалися автори, та, звичайно, не залишу без процесу малювання. У 1983 році в містечку Гокінс, штат Індіана, таємничим чином зникає 12-річний Віл Байерс. Його друзі Майк, Дастін і Лукас вирушають на пошуки до лісу та натомість знаходять дивакувату дівчинку. Вона називає себе Одинадцята.
Що це означає? 11.
Мати зниклого хлопчика Джойс не може знайти собі місця у пошуках сина. За допомогою вона звертається до начальника поліції Джима Гопера, який починає розслідувати зникнення. З перших серій автори знайомлять нас з особливостями місця подій. На перший погляд Гокінс здається типовим провінційним містечком, у якому найцікавіше, що може відбуватися за рік – пологи корови. Але насправді виявляється, що таке тихе непримітне місце колись привабило увагу влади, та на момент подій серіалу там активно проводяться надсекретні експерименти. Коли я вперше дивилась цей серіал, я навіть не могла собі уявити, що він частково був заснований на реальних подіях. Основою цієї історії став проєкт Монток. Лабораторія почала свою роботу, ймовірно, у 40-х роках ХХ століття на острові Лонг-Айленд близ Нью-Йорку на території містечка Монток. Офіційно військові займались дослідженням надзвичайних властивостей електромагнітних полей. По неофіційній інформації, яка з часом почала потрапляти у ЗМІ, влада Сполучених Штатів проводила там набагато сміливіші експерименти. Науковці розробляли психотропну зброю та засоби проведення психологічної війни. Припущення дослідників вказують на причетність лабораторії Монтока до ще більш неймовірних речей, таких як спроби переміщення у часі, телепортації та навіть контакту з прибульцями.
Але, звичайно, ніяких вагомих доказів цього немає. Вкрай цікаво звучить опис ймовірного експерименту «Всевидяче око». У долоню піддослідного клали локон волосся людини або інший предмет, тісно пов'язаний з нею, внаслідок чого у піддослідного відкривалась можливість бачити та чути все, що бачив та чув власник волосся. Технологія всевидячого ока дуже схожа на ті іспити, яким була підвержена 11-та. Ця історія виявляється настільки яскравою, що у 2015 році Netflix проголошує початок розробки телесеріалу. Для своєї сьогоднішньої роботи я вирішила використовувати у якості референсу кадр з четвертого сезону. З моменту, як світ побачив його офіційний трейлер, шанувальники активно обговорюють зміни у зовнішності головних героїв. І це не дивно, адже з прем'єри першого сезону минуло вже 6 років, та актори з підлітків повністю перетворилися на дорослих людей. Але творці серіалу не планують забувати початок історії. З трейлеру ми можемо зробити висновок, що четвертий сезон розповість нам про те, яким було життя 11-ї ще до початку подій першого сезону. Ми знову зможемо побачити короткострижену Міллі Боббі Браун, та вже відомо, що за допомогою комп'ютерної графіки автори відтворять образ маленької Оді. До речі, на початку проєкт планували зробити міні-серіалом, наприкінці якого наша улюблена головна героїня жертвує своїм життям, щоб врятувати світ. Ще один персонаж, який повинен був загинути – Стів. Сценаристи прописували його у дуже негативному світлі, та у кінці серіалу він повинен був отримати те, на що заслуговує. Але завдяки рішенню творців та акторській грі Джо Кірі, Стів стає яскравим представником світлої сторони Stranger Things. Брати Даффер створили переконливий похмурий всесвіт із власною міфологією і своєрідними героями. Режисери обожнюють кіно 70-х та 80-х, тому серіал – своєрідна ода культурі тих часів. Окрім ностальгії, у серіалі також дуже багато відсилань до відомих фільмів. Туманна атмосфера крихітного містечка дуже нагадує відомий Silent Hill. Головна мелодія серіалу натякає на секретні матеріали. Окрім фільмів 80-х, режисери також надихалися творами Стівена Кінга. При створенні серіалу навіть використовували шрифти із обкладинок його книг. Відсилань до творів Кінга безліч як в першому, так і в наступних сезонах. Ну а поки я розповідала вам деякі цікаві факти про серіал, процес малювання підійшов до кінця. Ось так виглядає результат моєї сьогоднішньої роботи. У цілому Stranger Things – це історія про справжню дружбу та самопожертву. Цей серіал точно вартий вашої уваги, ну а я вже не можу дочекатися прем'єри четвертого сезону. Сподіваюсь, це відео було цікавим для вас. Обов'язково поділіться враженням у коментарях та напишіть, хто ваш улюблений персонаж з цього всесвіту. Дякую за увагу, до нових зустрічей! Не забувайте про лайк і підписку.